Доброго дня, мої любі дітки! Послухайте, будь ласка, казочку Марійка і ведмідь. Жили собі дід і баба, і була в них онучка Марійка. Була вона дуже добра дівчинка, у всьому допомагала дідові з бабою, і дровець принесе, і піч напалить, і обід зварить, і в хаті прибере. Дід з бабою Марійку дуже любили і не уявляли своє життя без неї. Якось пішла Марійка з подружками в ліс по гриби і ягоди, назбирала повного кошика та й не помітила, як відстала від подружок і заблукала. Ліс густий прегустий, незнайомий, не знає Марійка, як з лісу вийти. Ішла вона, ішла і вийшла на галявину, а на галявині стоїть хата. Зраділа Марійка, підбігла до неї і постукала в двері, але їй ніхто не відповів. Штовхнула вона двері, вони відчинилися. Зайшла Марійка в хату. Бачить, велика кімната, посередині стоїть стіл, піч давно не палена, навкруги бруд, сміття, посуд не митий, справжній розгардіяж. Не звикла Марійка до такого безладу. Знайшла я вона відро, віника, ганчірку і почала прибирати. Незабаром хата аж засяяла. Усе чисте, усе зроблено як слід, у печі горщик з кашею, нагодований котик задоволено муркоче. Стомилася Марійка, лягла на лаву та й заснула. Посеред ночі повернувся додому господар, великий ведмідь. Зайшов до хати і зупинився від здивування. Ніколи в нього не було такого порядку. Придивився, побачив маленьку дівчинку і зрозумів, хто тут без нього господарював. Ведмідь тихенько поїв каші, зачинив усі вікна і ліг спати. Уранці Марійка прокинулася, побачила великого ведмедя, який спав, і дуже злякалася. Підбігла дівчинка до дверей, а вони зачинені. Хотіла вистрибнути у вікно, а воно не відчиняється. Тут прокинувся ведмідь і каже: «Не бійся мене, дівчинко, я тобі нічого поганого не зроблю. Живи в мене, дуже вже мені сподобалося, як ти вмієш порядкувати». І плакала Марійка, і благала відпустити її, а ведмідь і слухати нічого не хотів. Так і залишилася Марійка не з власної волі жити у ведмедя. Він її не ображав, приносив солодкі ягоди, але вона дуже сумувала за бабою і дідом. Усе думала дівчинка, як там вони без мене собі раду дають, вони ж зовсім старенькі. Думала Марійка, думала, та й придумала, як перехитрити ведмедя.
Якось вона йому каже: якщо ти мене не відпускаєш до бабусі і дідуся, то віднеси їм хоч пиріжків, хай знають, що я жива та здорова, а я вилізу на дерево і буду стежити за тобою, щоб ти пиріжків не їв. Почухав ведмідь потилицю, подумав: добре, печи пиріжки, віднесу їх бабусі з дідусем. Узяла Марійка малини, напекла повний таріль пиріжків, приготувала великого кошика і каже ведмедеві: вийди на ганок, подивися, чи не хмариться, а то змокнеш у дорозі. Вийшов ведмідь за поріг, а Марійка залізла в кошик і таріль з пиріжками собі на голову поставила. Повернувся ведмідь у хату, побачив кошика, наповненого пиріжками, узяв собі на спину і пішов у село. Дорога далека, стомився ведмідь, присів на пеньок і вирішив з'їсти одного пиріжка. А Марійка з кошика й каже: високо сиджу, далеко бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві. От усе бачить, подумав ведмідь, але пиріжки їсти не став, узяв кошика на плечі і пішов далі. Ішов, ішов, стомився, знову присів на пеньок і хотів відкрити кошика, а Марійка з кошика: високо сиджу, далеко бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві. Зітхнув ведмідь і пішов далі. Незабаром і село завиднілося. Дідова й бабина хата стояла край села. Підійшов ведмідь, постукав у ворота. Собаки почули ведмедя й почали гавкати. Кинув ведмідь кошика біля воріт і чкурнув до лісу. Тут і баба з дідом вийшли на ганок. Бачать, коло воріт кошик стоїть. Відкрили, а там пиріжки. Але раптом пиріжки заворушилися, а з-під них Марійка з'явилася. Почали старенькі обнімати й цілувати свою онучку. А ведмідь повернувся додому і побачив, що Марійки немає. Зрозумів він, що перехитрила його дівчинка, посумував трішки, а потім сам почав учитися давати лад господарству. Дуже йому припало до смаку жити в затишку й чистоті. А до Марійки ведмідь інколи приходив у гості, приносив гриби та ягоди. І дід, і баба завжди були йому раді, а Марійка пригощала всіх чаєм з пиріжками. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Малята, ну що, сподобалась вам казочка про Марійку і ведмедя? Отож ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал. До нових зустрічей!